Ковельчанин Леонід Михайлович Оксіюк – мужня і надзвичайно вольова людина, яка в свій час наважилась кинути виклик самому собі. Переживши інсульт, інвалід першої групи Леонід Оксіюк не лише не змирився з недугом, а й вирішив протиставити йому власний оптимізм та залізну волю. Заняття спортивною ходьбою, які Леонід Михайлович свідомо розпочав, як тільки-но підвівся з лікарняного ліжка, допомогли йому знову відчути себе повноцінною людиною, повірити в себе і не здаватись на милість хворобі. Згодом до ходьби додалися і заняття у відомому Ковелі атлетичному клубі Валерія Дружиновича. З того часу Леонід Оксіюк переконливо доводить всім і самому собі, що віра в свої сили і щирий оптимізм здатні творити з людиною чудеса. Минулого року, напередодні сьомої річниці незалежності України, Леонід Михайлович наважився на безпрецедентний крок – самотужки пішки пройти від Хелма до Ковеля. І досягнув мети, про що повідомляли вже волинські засоби масової інформації. І ось новий спортивний почин мужнього ковельчанина. 2000 кілометрів пішого шляху до 2000 року, який він зробить на спортивних майданчиках Волині. А відлік заповітних кілометрів Леонід Оксіюк розпочав тиждень тому на біговій доріжці міського стадіону «Сільмаш». Акція привернула увагу не лише місцевих журналістів, а й представників влади та спортивної громадськості області. Перед стартом нового пішохідного марафону Леоніда Оксіюка привітав начальник управління з фізичної культури, спорту та туризму облдержадміністрації Володимир Демчук, представники місцевої влади. Новий пішохідний марафон мужності розпочато. Попереду шлях довжиною в 2000 кілометрів, що приблизно означає подорож із Ковеля до Запоріжжя і зворотному напрямку. Невдовзі за ходою цього мужнього ковельчанина спостерігатимуть на стадіонах інших волинських районних центрів. Леонід Михайлович впевнений, що колись таки його особистий приклад надихне і когось іншого, хто слідом за ним скаже ні хворобі і мужньо посміхатиметься навздогін попутному вітрові.